Всім привіт! Ви на каналі GameCool. Сьогодні з вами, як завжди, Саша і Арсен. І я знімаю другу частину Ой, не Крафтсмана, Мастеркрафта. Як ви знаєте, я построїв собі дім. Вот такий вот. Так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні я хочу зробити другий поверх, як я вже і казав. Сьогодні з вами Саша і Бом. У нас тут більше берези, а ти топор мій. З дерев'яним пішов клас. Так, все. О, люди. Так, все, я скрафтив собі кам'яний топор.
Так, 20 дерева.
Ой, 19 дерева це мало. Я хочу так, мені потрібно більше. Десь стак. І через 3 секунди він мене буде. Добудь мені, будь ласка, 30 дерева. Просто добудь, будь ласка, дерево. Мені треба стак дерева. О, все. Іди, щоб тебе не було видно. Бум! Все. У мене стак дерева. Я його добув, зробив такий крутий переход.
Тут деревина, а ну верни!
Та почекай, дай договорю. Все, в мене є стак дерева.
Хай цей кадр буде.
<laughs> Ні, реально, я цей кадр оставлю. Все, в мене є стак дерева.
Ти моїх.
<laughs> Ні. Добре, зараз я віддам.
Та ні, я вже собі добув.
Все, в мене є багато дерева. Тепер можна і будувати наступний поверх, тобто другий. Ой, я не так хотів. Я не хочу цілий. Так, мені тепер треба вирахувати. Дай пару факелів для дому.
Та я в тебе перебуду.
А. Так, все. Арсен скрафтив два ліжка.
І ми спимо. Як швидко спати. <laughs> Так, все. Все йде тепер до себе. Він мене <laughs> переночував.
Я бомж, мене дуже добре.
<laughs> У нього навіть дому нема. Так, я б собі. Як я хочу зробити? Велике прям не хочу вікна. Я взагалі не хочу тут мелоч робити всякі ті от штуки, всякі декор і так далі. Хочу обично просто хату. Просто хату. І все. Ну тут, в принципі, теж можна стіну. Такого от буде. Мене це от трохи нервує, но нічого. Піднімаємось наверх, ставимо тепер одну таку. Одну таку. Ой. І так. <laughs> Ні, не так то було. Все, нарешті я як зробив. Тепер робимо потолок. Так, все, Арсен мені дав 3 факела. Це саме більше. Так, один сюди, другий сюди, третій сюди. Все добре. На першому поверсі є. Як я хочу зробити? Мені потрібно десь склад, десь спати. Тут я буду спати. Все, тут буде моя сейф-зона. От тут. Далі. Сюди ми поставимо сундук. Скриню, сундук. Так. Так. Десь потрібно розмістити верстак отут от і піч біля нього. А склад в мене, в принципі, ну тут от можна. Я пішов знов за деревом просити у бомжа. А, я передумав. Так, я хочу. Так, що мені потрібно? Дерево, на що мені дерево? Мені пісок. А, мені дерево, в принципі. Тихо, на що мені дерево? А, на склад мені потрібно. Йой, я не помню. Забувся, на що мені дерево. Так, я хочу подивитися, яка в тебе хата.
Я ще не дострою.
Так, хата в тебе і дивна, і класна, і... Ну, коротше. Халявні верстаки розкидані. Так, в мене камня взагалі мало.
У мене камня взагалі нема. Так, я десь шахту свою відкрию. <laughs> Отут. Во. Ні, ну ладно, свою відкривати не буду поки що. Все, міні-склад є. Ще ліжко і все, можна жити. Дай дерево, дерево, дерево. Те що, хата зі землі? Імба. У мене така китайська подделка <laughs> дома. Нічого, нормально. Так, тепер в мене є відро, а значить що? Значить, я буду робити город. До моря. До речі, у нас тут є десь море?
Річка.
Де? А, во. Все, я набрав води. Тут в мене буде город, так що ламаємо всю траву, щоб не заважала. Блін, який пісок. Так, город в мене буде не дуже великий. Так, все. Зробив безкінечний источник. Де називається під моїм домом? Ще є щось. Все. Вот такий от город поки. Невеличкий, но нічого. Зато є. Так. Що ж можна ще зробити? Все, дякую вам за перегляд. Це була друга частина виживання в Mastercraft. Я добудував другий поверх, город, Арсен будує свій дім.
В третій частині воно добудовано.
Так, в третій частині, якщо ви наберете 125 лайків, то вийде третя частина. Ой, яких 125 лайків? Ні-ні-ні, сорян. <laughs> Якщо буде 125 переглядів, то вийде третя частина. І Арсен добудує вже свій дім. Все, дякую вам за перегляд і всім пока!